Ви втомилися спостерігати, як ваші важко зароблені гроші зникають на ринках. Тоді настав час зупинити втрати і почати вигравати з нашими революційними стратегіями свінг-трейдингу у сьогоднішньому відео. Ми розкриваємо остаточний підхід до свінг-трейдингу, який приносить неймовірні прибутки найрозумнішим інвесторам. Не пропустіть цю можливість. Пристебніть ремені безпеки і підготуйтеся розкрити весь потенціал свінг-трейдингу. Дивіться до кінця і спостерігайте, як ваше трейдерське життя перетворюється на ваших очах. Як завжди, нічого в цьому відео не є фінансовою порадою. Все це має лише інформаційний характер. На TradingView ми будемо шукати наступний індикатор, який є CCI, індекс товарного каналу. Однак, перш ніж ми почнемо з цих угод з високою ймовірністю, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» під цим відео, залишити коментарі нижче, також підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного з моїх майбутніх відео. Технічний індикатор CCI, також відомий як індекс товарного каналу, є осцилятором на основі моментуму, який використовується трейдерами для вимірювання відхилення ціни активу від його статистичного середнього. CCI, індекс товарного каналу, спочатку був розроблений для використання в торгівлі ф'ючерсами на товари, але з тих пір його адаптували для використання на інших фінансових ринках, таких як акції, форекс і криптовалюти. Індикатор CCI, індекс товарного каналу, використовується для виявлення перепроданих і перекуплених умов на ринку. Це робиться шляхом вимірювання того, наскільки далеко ціна активу відійшла від його ковзної середньої і порівняння цього з тією типовою волатильністю активу. Ця різниця потім нормалізується, щоб вписатися в діапазон від плюс 100 до мінус 100. Значення вище 100 вказують на перепродані умови, а значення нижче мінус 100 вказують на перекуплені умови. Трейдери зазвичай використовують CCI, індекс товарного каналу, для визначення потенційних сигналів на купівлю та продаж, коли індикатор перетинає ці порогові рівні. Крім того, трейдери можуть також використовувати CCI, індекс товарного каналу, в поєднанні з іншими технічними індикаторами, такими як ковзні, середні або трендові лінії, щоб підтвердити свій аналіз і створити більш комплексну торгову стратегію. В цілому, індикатор CCI, індекс товарного каналу, може бути цінним інструментом для трейдерів, які прагнуть отримати уявлення про імпульс ціни активу та приймати більш обґрунтовані торгові рішення. Однак, варто зазначити, що стандартні налаштування індикатора CCI, індекс товарного каналу, не завжди можуть бути найефективнішими для кожної торгової стратегії. Як можете уявити, скальпер не шукає таку ж інформацію, як свінг-трейдер. Щоб максимізувати ефективність індикатора CCI, індекс товарного каналу, коригувати налаштування відповідно до наших конкретних потреб і вподобань. Для першого індикатора CCI, індекс товарного каналу, у вкладці «Введення» ми змінимо довжину з 20 на 14. Далі, у вкладці «Стилю» ми змінимо колір CCI, індекс товарного каналу, на червоний, а товщину лінії на другий варіант.
Для другого індикатора CCI, індекс товарного каналу, в вкладці введення ми змінимо довжину з 20 на 100 і також налаштуємо стиль. У вкладці стилю ми виберемо жовтий колір і знову змінимо товщину на другу лінію. Тепер, коли ми внесли зміни до CCI, індекс товарного каналу, нам потрібно інтегрувати їх разом, щоб вони могли використовуватися як один індикатор, який надасть нам наші сигнали для входу. Щоб інтегрувати ці два CCI, індекс товарного каналу, трейдери можуть натиснути на три крапки на CCI з довшим періодом, а потім перейти до існуючої панелі зверху. Потім знову натисніть на три крапки і виберіть «Закріпити на шкалі». Нарешті натисніть на «Закріпити на шкалі» щоб завершити інтеграцію двох індикаторів. Ви помітите, що, налаштувавши параметри індикатора CCI, індекс товарного каналу, та інтегрувавши його в нашу стратегію, ви можете покращити точність своїх торгових сигналів і приймати більш обґрунтовані торгові рішення. Давайте розглянемо приклад. На графіку у нас є євро до долара США на годинному таймфреймі. Для дійсного входу в угоду на купівлю ми можемо використовувати індикатори CCI, індекс товарного каналу. По-перше, нам потрібно дочекатися, поки швидкий червоний період CCI, індекс товарного каналу, підніметься вище нижньої межі, яка вказана на рівні мінус 100. Ситуація на CCI може вказувати на те, що потенційний відкат формується. На графіках. Після цього ми чекаємо, поки червоний CCI, індекс товарного каналу, перетне жовтий повільний період CCI і підніметься вище верхньої межі, яка на рівні плюс 100. Важливо зазначити, що ми повинні почекати, поки свічка закриється, і червоний CCI, індекс товарного каналу, зафіксується вище плюс 100. Коли всі ці умови виконані, ми можемо відкрити довгу позицію. На цьому етапі ми повинні встановити стоп-лосс нижче попереднього мінімуму свінгу і задати ціль прибутку не менше, ніж у 1,5 рази більше ризику. Ви побачите з графіка, що, дотримуючись цих правил, ви можете потенційно визначити прибуткові довгі торгові можливості з високим ступенем точності. Далі, давайте розглянемо точні правила для продажу або коротких угод. Коли ви шукаєте короткі можливості, використовуючи індикатори CCI, індекс товарного каналу, нам потрібно дотримуватися іншого набору правил. По-перше, ми повинні дочекатися, поки швидкий червоний CCI, індекс товарного каналу, підніметься вище верхньої межі. Далі, нам потрібно почекати, поки він не знизиться і не перетне жовтий CCI, індекс товарного каналу, а потім нарешті він опуститься нижче цієї нижньої межі. Коли всі ці умови виконані, ми можемо відкрити коротку позицію, коли з'являється нова свічка. Важливо встановити стоп-лосс вище попереднього swing high, щоб ефективно управляти ризиком. Подібно угод з довгими позиціями, трейдери повинні прагнути встановити свою ціль прибутку на 1,5 до 1 співвідношення ризику до винагороди. І ви, напевно, помітили, що стратегія надає нам високоточні можливості для входу та можливості. Однак покладатися лише на ці два індикатори може бути проблематично при входженні в ринкову ситуацію з коливаннями.
З цієї причини ми збираємося додати наш третій індикатор на графік. У вкладці індикаторів ми будемо шукати наступний індикатор, який є супертрендом рівнів обертання від Lonesome the Blue. Ви бачили, як ми використовували індикатор у багатьох попередніх відео. Однак сьогодні я покажу вам, як налаштувати індикатор свінг стратегії. По-перше, у налаштуваннях індикатора Супертренд змініть фактор ATR з 3 на 15, а також змініть період ATR з 10 на 30. Ідея цього індикатора полягає в знаходженні пікових точок на ринку, а потім у розрахунку середнього значення цих пікових точок і, подібно до індикатора Супертренд, створенні верхніх і нижніх меж за допомогою індикатора ATR, який є середнім істинним діапазоном. В основному трейдери використовують індикатор супертренду для визначення потенційних зон підтримки та опору. Ці рівні розраховуються на основі високих, низьких і закритих цін попереднього дня. Основний рівень підтримки або опору називається рівнем повороту, а інші рівні навколо нього вважаються потенційними зонами підтримки та опору. Ви побачите, що індикатор супертренду на основі півотних точок більше зважується на минулі півотні точки. Це робиться індикатором для згладжування тренду. Усе це означає, що індикатор може допомогти вам залишатися в тренді довше, що дає можливість отримувати більше і більші виграші. Як завжди, протестуйте цю стратегію на тих інструментах, які вам подобаються, наприклад, криптовалюта, форекс, акції. Як і з усіма іншими індикаторами, не забудьте провести деяке тестування на історичних даних. Добре, тепер, коли ми налаштували всі необхідні індикатори, давайте перейдемо до конкретних правил для входу в довгі, вибачте, і короткі угоди. Однак, перш ніж продовжити, якщо ви ще цього не зробили, обов'язково поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного з моїх майбутніх відео. Давайте почнемо з угоди на продаж і точних правил для входу. На графіку ми маємо USD CAD на годинному таймфреймі. Крім того, до того, що ми вже обговорили щодо продажу, нам також потрібно узгодити свої дії з загальним трендом на ринку. Наше перше правило: супертренд має показувати сигнал на продаж, а лінія повинна бути червоного кольору. Далі потрібно дочекатись, поки швидкий CCI, індекс товарного каналу, підніметься вище верхньої межі, плюс 100. Потім потрібно дочекатися, поки знизиться і перетне жовту лінію CCI. А потім, нарешті, він опускається нижче нижньої межі, яка становить мінус 100. Якщо всі ці умови виконані, ми можемо розмістити наш ордер на продаж на закритті цінової свічки. Для цього прикладу продажу я розміщу свій стоп-лосс вище останнього свінгу і націлюся на мінімум 1 по 5 ризику до винагороди. У цьому прикладі я встановлю свій стоп-лосс на 55 піпсів, а take profit на 85 піпсів, що дає нам співвідношення ризику до винагороди 1,55. Альтернативно, ви можете розмістити свій take profit на наступному рівні ринкової структури.
Ви помітите, що, додавши індикатор супертренду до нашої стратегії свінг-трейдингу, як додаткове підтвердження, ми можемо ще більше підвищити ефективність цієї стратегії. Принцип стратегії свінг-трейдингу полягає в тому, щоб приєднатися до існуючого тренду з точною точністю, щоб ми могли скористатися великими коливаннями. Далі давайте розглянемо ще один приклад продажу. Однак цього разу мова піде про інший інструмент. На цьому графіку ми маємо Apple в годинному таймфреймі. По-перше, ви побачите, що індикатор супертренду наразі червоний, що означає, що ми шукаємо лише угоди на продаж. Далі нам потрібно дочекатися, поки червоний CCI, індекс товарного каналу, підніметься вище верхньої межі. Після цього потрібно дочекатися, поки він опуститься і перетне жовту лінію CCI. І нарешті він має опуститися нижче нижньої межі. Коли всі ці умови виконані, ви можете розмістити своє ордер на продаж на закритті свічки. Я розміщу свій стоп-лосс вище останнього свінгу і націлюся на мінімум 1,5 ризику до винагороди. Тепер, коли ми знаємо точні правила для продажу, давайте розглянемо іншу сторону спектра з купівлею або довгою позицією. На графіку ми маємо EURUSD на годинному таймфреймі. Ми отримали найкращі результати, використовуючи годинний таймфрейм для цієї стратегії. Однак, як завжди, найкраще проводити власне тестування на будь-якому інструменті, яким ви любите торгувати. По-перше, нам потрібно узгодити свої дії з загальним трендом на ринку. Як ви побачите, індикатор супертренду наразі показує зелений колір, і цінова дія перебуває в висхідному тренді. Далі ми чекаємо на корекцію, щоб мати можливість увійти в існуючий тренд. Це можна визначити, коли наша швидка лінія CCI, індекс товарного каналу, перетинає нижню межу. Далі нам потрібно дочекатися, поки цінова дія повернеться і жовта лінія перетне червону лінію. Крім того, після перетворення жовтої лінії CCI, індекс товарного каналу, потрібно продовжувати рухатися за межами зовнішньої смуги. Коли це сталося і всі інші конгруенції на місці, ви можете відкрити свою купівлю з стоп-лосом нижче останнього свінгу і націлитися на мінімум 1,5 співвідношення ризику до винагороди. Як ви можете бачити з графіка, ще одна угода, яка зіграла на нашу користь. Тепер, коли ми розглянули всі точні правила, якщо ви віддалитеся від останньої угоди, ви можете побачити, що стратегія забезпечила нам кілька виграшних угод на одному і тому ж тренді, що означає, що ви можете входити в тренд на його корекціях і потенційно тримати свої угоди для свінгів. Якщо вас цікавить використання цієї стратегії та індикаторів TradingView, вони абсолютно безкоштовні для використання. Якщо ви шукаєте преміум-індикатор для підняття свого трейдингу на новий рівень, я особисто використовую Lux Algo Premium і настійно рекомендую його всім, хто хоче досягти більшого успіху на ринку.
Я додав посилання на це в описі нижче, тож обов'язково ознайомтеся з ним. Також, якщо ви хочете побачити угоди, які я насправді здійснюю, як от цю угоду, яку я нещодавно опублікував і яка принесла 62% прибутку. Підписуйтеся на мій безкоштовний канал у Telegram та мій Patreon з повним доступом. Посилання на обидва знаходяться в описі нижче. І якщо ви серйозно налаштовані стати кращим трейдером і заробляти більше грошей, обов'язково перегляньте це наступне відео. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступному.